Хочу зараз розповісти вам одну реальну історію. Не для того, щоб когось налякати, а для того, щоб ви вчасно зупинилися, подивилися на свій статус і поставили собі просте запитання. А у мене з документами справді все в порядку? Чи я просто так думаю? До нас прийшла сімейна пара, ну, чоловік і дружина, обоє з видом на проживання на підставі працевлаштування. Документи вони отримали ще у дві тисячі двадцять третьому році, на картці все виглядає красиво, термін діє до дві тисячі двадцять шостого року. Люди впевнені, що їм просто потрібно продовжитися. Ну, нічого складного, робота є, прописка є, картка на руках, значить, усе нормально. І так думають тисячі іноземців у Словаччині. І ось тут починається найнебезпечніша ілюзія. Ми, як завжди, почали з базових речей, там, попросили активувати БОК-код, ну, щоб спокійно взяти термін в поліції, там, перевірити дані, підготувати пакет документів. Роботодавці у них є, súhlas, там, дозвіл від уряду праці теж готові робити. Формально все виглядає логічно. Але в розмові з'явилася деяка обставина. У чоловіка немає страховки. Немає взагалі. Перевіряємо далі і бачимо, що страховки немає ні в нього, ні у неї. У жодній системі їх не видно. Ми починаємо ставити запитання. Ну, чи був у вас лише один роботодавець? Ні. Міняли? І коли? Після отримання В Н Ж у дві тисячі двадцять третьому році. Чи повідомляли ви про це поліцію? Ні. Чи надсилали документи до поліції? Ні. Чи розуміли ви, що це обов'язково? Теж ні. І тут пазл складається. Ну, з великою ймовірністю, після першого офіційного звільнення роботодавець, як і зобов'язаний, повідомив поліцію про те, що іноземці в нього більше не працюють. Ну і з цього моменту у людей було рівно шістдесят днів, щоб легалізувати нове працевлаштування і повідомити поліцію. Цього не сталося. Через шістдесят днів поліція автоматично анулює вид на проживання. Без дзвінків, без листів, без «ми вас попереджали». При цьому картка фізично може залишатися на руках і виглядає дійсною, але юридично статус уже припинено. Далі починається сіра зона. Люди продовжують працювати, гроші надходили їм на картки, вони вважали, що це офіційна зарплата, але страховки немає, підтверджень немає. Як результат, документів теж немає. Виникає логічне запитання, як взагалі їх працевлаштовували, хто платив внески, куди вони йшли, ну і платили чи їх взагалі? Відповіді поки немає. Ми зараз збираємо офіційну е, інформацію по всіх роботодавцях за три останні роки, щоб е, зрозуміти, чи можна взагалі щось врятувати там юридично. І чому ця історія критична саме зараз? Якщо така людина прийде в поліцію у справах іноземців, і у неї, і, то у неї відразу заберуть картку, а в паспорт поставлять депортацію.
Якщо вона, наприклад, вирішить е, виїхати по-розумному, е, виїхати із Словаччини і податися знову через консульство, якщо це, наприклад, візова країна, так як у наших цих людей, які до нас приходили в гості, то депортацію можна отримати вже на виїзді. Ну, тому що фактично весь цей час люди перебували в країні без дійсного статусу. І тоді вже не допоможе ні súhlas від уряду праці, ні роботодавець, ні добрі наміри. Буде заборонено в'їзд до Європейського Союзу. Багато хто чув е, про надзвичайну ситуацію і думає, що вона їх захищає. Але тут є важливий нюанс. Для підприємців дійсно є певні послаблення. Ну, ми їх бачимо, коли подаємо документи, а от для В Н Ж на підставі працевлаштування ситуація зовсім інша. Тут усе жорстко прив'язано до роботодавця, до строків і повідомлень. Найбільша помилка – думати, що картка дорівнює статус. Ні. Картка – це пластик. Статус – це ваші дії на виконання обов'язків. А тепер дуже просто, по-людськи, там, без юридичних якихось складних термінів, що саме зобов'язаний контролювати кожен, у кого є В Н Ж по працевлаштуванню. Якщо ви змінюєте роботодавця, у вас є максимум шістдесят днів на не приблизно, не поки шукаю, не роботодавець сказав, що все зробить сам, а є шістдесят днів. І в ці шістдесят днів має відбутися наступне. Роботодавець подає вакансію мінімум на двадцять один день. Потім подається іменна заявка, і потім уряд праці розглядає її приблизно п'ятнадцять днів, і ви отримуєте súhlas. Дуже важливий момент, про який там майже ніхто не знає або ігнорує. У день звільнення державна медична страховка припинає, припиняє діяти, ну, тому що роботодавець більше не сплачує за вас внесків. З цього самого дня у вас повинна бути оформлена комерційна, там, приватна медична страховка. Ця комерційна страховка обов'язково має діяти весь період, поки ви не перебуваєте в офіційних трудових відношеннях. Саме між переходами з однієї вакансії на іншу потрібна така страховка. Відсутність страховки в цей період – це окреме порушення, яке дуже часто стає першим сигналом для перевірок, ну і проблем потім із статусом. І далі ще один критично важливий момент. Самого отримання súhlasu недостатньо. Сам súhlas, його потрібно обов'язково надіслати до поліції разом із заявою, рекомендованим листом, і не обов'язково там іти туди особисто, але повідомити обов'язково. Те, що поліція і так бачить súhlas у системі, не звільняє вас від обов'язку подати заяву. Без цього súhlas можуть просто не прийняти юридично. Те саме стосується і продовження В Н Ж.
Це не автоматична процедура. Ви знову проходите Úrad práce, знову отримуєте súhlas і тільки з ним йдете на продовження. Окремий момент – страховка. Якщо у вас немає активної медичної страховки, це перший сигнал, що з працевлаштуванням щось не так. Другий сигнал – це відсутність розрахункових листів. Ну, третій – коли ви не можете отримати від роботодавця жодного офіційного підтвердження про ваше працевлаштування. І найважливіше, що я хочу, щоб ви зараз почули. Якщо у вас В Н Ж по працевлаштуванню, перевірте себе просто зараз. Не потім, не коли закінчується картка, не коли позвонять із поліції. Перевірте, чи офіційно ви працевлаштовані, чи є страховка, чи повідомляли ви поліцію про зміни роботодавця, чи є у вас підтвердження по всіх періодах роботи. Незнання закону не захищає вас від наслідків. Ну а наслідки тут – депортація і заборона на в'їзд до Є С. Якщо у вас є сумніви, запитання, нерозуміння, страх, або ви просто хочете спокійно спати, там розуміючи, що з документами все в порядку, краще розібратися заздалегідь. Компанія «Slovakia.Garant» вже вісім років консультує іноземців у Словаччині, тих, хто лише планує переїзд, тих, хто вже живе тут, тих, кому потрібно зберегти, продовжити або відновити свій статус. Ми допомагаємо зрозуміти, що робити, як робити і в які строки, ну, щоб не опинитися в ситуації, коли вже запізно. Ми знаходимося в Братиславі, вулиця Горького, три, третій поверх. Працюємо з понеділка по п'ятницю, з дев'ятої до сімнадцятої. Завжди раді відповісти на всі ваші запитання і розібрати вашу ситуацію до того, як вона стане проблемою. Словаччина справді чудова країна, але тут, як і в будь-якій європейській системі, статус потрібно не просто отримати, його ще потрібно вміти зберегти.